Електронне спілкування, етикет та безпека спілкування у мережі. Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про наступне. Які бувають види електронного спілкування. Поговоримо про правила та етикет спілкування у мережі. Ну і розглянемо, що таке електронна пошта та як вона працює. Для початку давайте з'ясуємо, а що ж таке електронне спілкування? За означенням, електронне спілкування – це сучасний спосіб спілкування з використанням електронних засобів зв'язку. Говорячи іншими словами, це варіант спілкування за допомогою ваших гаджетів, що приєднані до мережі і мають відповідне програмне забезпечення. Серед таких програмних засобів або сервісів можна виділити декілька груп. Першим є обмін миттєвими повідомленнями. За це відповідають наші месенджери Viber, Telegram, WhatsApp або їм подібні. Інтерактивне спілкування. Zoom та Google Meet – яскраві представники, хоча не єдині. Соціальні мережі. Ну тут взагалі ціла купа і Facebook, і Instagram, TikTok, YouTube і купа різноманітних подібних сервісів, тематичні форуми та чати. Найвідомішими є, звичайно, платформа Steam та Discord. Ну і куди ж ми дінемося без електронної пошти? Основне призначення всіх цих сервісів – надати нам можливість спілкування, надсилати повідомлення, робити різноманітні пости, передавати фотографії, відео, аудіозаписи. Але пам'ятайте, все, що ми робимо в інтернеті, залишається в інтернеті. І відповідно, спілкуючись через мережу, викладаючи певну інформацію про себе, ми залишаємо так званий цифровий слід, за яким не тільки можна дізнатися про наші захоплення, а і деяку персональну інформацію, що може у подальшому вам нашкодити. А відповідно, користуємося правилами етикету та безпечного спілкування у мережі. Про деякі з них поговоримо. За означенням, етикет – це норми і правила гідної поведінки людей у суспільстві. Комп'ютерна мережа, можна сказати, частина нашого суспільства, адже дуже багато часу ми всі там проводимо. До правил етикету відносимо наступні. Починайте повідомлення з привітання, а якщо ви не знаєте абонента особисто, то представтеся йому. Намагайтеся уникати фраз, які можуть спричинити конфлікт. Висловлюйте свою думку коректно, не критикуйте і не повчайте вашого співрозмовника. Якщо до повідомлення ви прикріплюєте файл, обов'язково напишіть про це у повідомленні, адже інколи шкідливі програми самостійно прикріпляються до наших повідомлень і можуть принести шкоду вашому абоненту, а у подальшому і вам також. Перевіряйте текст на граматичні помилки, адже ці козявки інколи спотворюють навіть зміст документу. Ну і про вас серйозної думки уже не буде. Поводьтеся ввічливо і обов'язково подякуйте, якщо під час вашого спілкування абонент вам надає якусь допомогу. Не пишіть весь текст листа великими літерами. Його, по-перше, важко читати, а по-друге, такі повідомлення сприймаються як гнівні або просто крик від вас.
Вчасно надавайте відповідь або принаймні повідомте вашого абонента, що ви отримали повідомлення, та відповісте пізніше, якщо на даний момент ви зайняті. Електронне спілкування зазвичай позбавлене емоцій, і їх можуть замінити смайлики або емодзі. Сподіваюсь, ці правила етикету вам відомі і ви ними користуєтесь. Ну і два слова скажемо про правила безпечного електронного спілкування. Щоб не потрапити в халепу, не надсилайте незнайомим особисто людям персональні дані, фото або відео про вас. Адже у фото і у відео, окрім вас особисто, можуть потрапити і інші люди, або ті речі, які б ви не хотіли висвітлювати на загал. Не погоджуйтесь на особисту зустріч з особами, які відомі вам тільки з електронного спілкування. Або ж в крайньому випадку на зустріч з такою людиною візьміть дорослого. Не повідомляйте пароль від облікового запису стороннім особам, адже потрапивши до вашої скриньки без вашого дозволу, інші люди можуть наробити лиха. Не переходьте за посиланнями та не завантажуйте документи у повідомленнях від незнайомих людей. Ще раз нагадую, що інколи шкідливі програми самостійно причеплюються до листа. А якими ще правилами безпечного спілкування користуєтесь ви? Напишіть їх в коментарях, щоб ми про них дізналися. А ми тим часом поговоримо про електронну пошту. Що ж таке взагалі електронна пошта? Електронна пошта – це служба інтернету, призначена для пересилання комп'ютерними мережами повідомлень, електронних листів від деякого користувача одному чи цілій групі адресатів. Інколи електронну пошту називають email, тобто Electronic Mail – електронна пошта. А як працює електронна пошта та де зберігаються наші повідомлення? Послугу електронної пошти надають різноманітні ресурси, які мають поштові сервери. Поштовим сервером називається величезний комп'ютер і відповідне програмне забезпечення, за допомогою якого підтримується робота електронної пошти, отримання, зберігання та пересилання ваших повідомлень. Поштових серверів на сьогоднішній день дуже багато. Найвідоміші з них це Outlook.live.com, Gmail.com, Meta.ua, Ukrnet, iUA. Для того, щоб почати працювати з поштовим сервером, необхідно перейти на сторінку відповідного сервісу та заповнити анкету. Ви реєструєте власну поштову скриньку, придумуєте її ім'я, яке у подальшому буде використовуватися вами як логін для входження до свого поштового кабінету. Далі йде службовий символ равлик. До речі, в різних країнах і в різних спільнотах даний символ називається по-різному. А яку назву знаєте ви? Напишіть про це в коментарях. Ну і в кінці буде ім'я поштового серверу. Як тільки ми пройдемо дану реєстрацію, на поштовому сервері створюється папка з нашим ім'ям. Саме в цій папці будуть зберігатися всі наші повідомлення, відправлені та отримані. Ну а як відбувається сам процес листування? Як тільки ми з вами створюємо певного листа, наш лист зберігається на поштовому сервері. Якщо ваш абонент також зареєстрований на цьому сервері, то до нього цей лист просто копіюється. А якщо ваші абоненти зареєстровані на інших серверах, то лист копіюється і копії надсилаються до відповідних серверів. І вже там передаються вашим друзям або знайомим. Як бачимо, ваше повідомлення завжди копіюється і зберігається незалежно від того, чи видалили ви в себе листа, чи ні. Тому перш ніж щось написати, пам'ятайте, що ваш лист назавжди залишиться у мережі інтернет. Ну і наостанок, як і у звичайної пошти, у електронного спілкування є свої переваги і недоліки. Наше повідомлення миттєво копіюється і передається нашим абонентам. Відповідно, однією з переваг є швидкість пересилання інформації. До електронного листа можна прикріпити інші документи: фотографії, відео, аудіозапис, але нагадую, повідомте про це вашого абонента у листі. Поштовий сервіс працює просто і безкоштовно. І навіть якщо у вас немає якихось спеціальних айтішних навичок, впевнений, з поштовим сервісом ви вправитеся запросто. Можливість масової розсилки. Одного листа відразу можна відправити кільком абонентам, що полегшує вашу роботу і економить час. Ну і останнє. Можливість пересилки листам на інші адреси. Ви отримали якусь цікаву інформацію від свого вчителя і буквально у кілька кліків можете передати її усім своїм однокласникам. Що стосується недоліків. По-перше, неможливо пересилати оригінальні офіційні документи з печатками та підписами. Хоча на сьогоднішній день вже існує таке поняття, як електронний підпис, з ним поки що співпрацюють далеко не всі сервіси. Можливе перехоплення вашого електронного листа. А відповідно, нехороші люди і різні зловмисники можуть дізнатися, про що ви писали у своєму листі. Пам'ятайте про це при створенні повідомлення. Обов'язкове підключення до мережі. Без інтернету електронного листа, на жаль, не відправити. Отримання шкідливих програм чи файлів, а інколи і неправдивої інформації. До інформації у повідомленні завжди ставимося критично, особливо якщо ви її отримали від невідомого абонента. Інколи це реклама, пропаганда або навіть маніпуляція. Ну і якщо в листі не сказано, що були прикріплені якісь документи, також не раджу їх завантажувати до свого комп'ютера. Ну і останнє, вашу поштову скриньку можуть зламати. Зазвичай це трапляється через ненадійний пароль або вашу необережність.
Ви комусь повідомили або просто показали дані облікового запису від вашого персонального кабінету на поштовому сервісі. Знаючи дані від вашого облікового запису, зловмисник може надіслати листа з погрозами, маніпуляціями, пропагандою або шкідливими програмами усім вашим контактам. Про електронне спілкування ми з вами поговорили. Згадали і правила етикету, і правила безпечної поведінки в інтернеті. Залишається нам тільки реєстрація власної поштової скриньки. Про це будемо говорити на наступному уроці. Тож, якщо у вас є зауваження до даного матеріалу, напишіть про це в коментарях. Ну а якщо все сподобалось, чекаю на ваші вподобайки. А ми з вами зустрінемось вже на наступному уроці. До побачення!